Привіт, малюк! Давай допоможемо молодшому братику визначити, що зайве. Ти готовий? Тоді починаємо. Що зайве? Вірно. А чому? Правильно, тому що цей м'яч великий, а інші маленькі. Що зайве? Так, молодець. А чому? Тому що ця пірамідка велика, а інші маленькі. А тут що зайве? Так. А чому? Да, вірно. Тому що цей ведмедик великий, а інші маленькі. А тут що зайве? Так. А чому ти так вважаєш? Вірно, тому що ця машина велика, а інші маленькі. Подивись уважно, що тут зайве? Вірно. А чому? Так, тому що ця кулька червоного кольору, а інші жовтого. Що зайве? Молодець. А чому? Так, тому що це яблуко зеленого кольору, а інші червоного. Молодець, ти допоміг братику визначити за кольором предмети та за величиною. До нової зустрічі!